Ті, що примножують світло. Під такою назвою в Ірпінському краєзнавчому музеї відкрилася персональна виставка київської художниці Лариси Пішої. В експозиції представлені роботи з художнього скла, вітражного мистецтва, графіки та живопису. Крім того, на виставці можна побачити намиста й кулони, які авторка створила з художнього скла.
Мене попросили привезти щось позитивне, і тому я привожу радісні роботи. У нас дуже тяжкий зараз час, і, на жаль, він ніяк не закінчується, і все-таки хочеться людям дати позитив. І, як я кажу, що в вітражах ховаються сонячні зайчики, і вони радують навіть самі темні дні.
У сфері вітражного мистецтва Лариса Піша працює вже понад двадцять п'ять років. Кожен свій вітраж художниця виготовляє вручну. Працює за принципом вільної творчості, інтуїтивно, без замовлення, без чіткого плану та без попереднього ескізу. Свою виставку мисткиня присвятила весні. Каже, для неї вона символізує відродження, надію та початок чогось нового.
Тут ми бачимо ось таке різнобарв'я, тут ми бачимо такі витончені, неперевершені, яскраві, добрі роботи. І я дуже вам вдячна, що от ваша виставка, вона довершує все те, що зараз відбувається в нашому місті, бо це дуже важливо. Це дуже важливо, знаєте, посеред якоїсь такого відчаю мати промінь світла.
За словами художниці, цією серією вона прагне створити простір для внутрішнього щастя та натхнення. Яскрава гама кольорів, форма, унікальність та креативність – все це не залишає байдужими відвідувачів.
Дійсно, дуже вишукані авторські роботи, де, де використовуються унікальні матеріали. Так що дуже сподобалось, дуже гарно. Я хотів би, щоб дійсно всі мешканці Ірпеня прийшли сюди і подивились.
До речі, в музеї можна ознайомитися й з авторськими книжками Лариси Пішої про її мистецький шлях і творчі підходи. Виставка триватиме до двадцять другого квітня.